Так, друга секція. А, ну, взагалі, я вам скажу, ну, може, півтора десятка людей працює. Може. Чесно, я дуже надіюсь на те, що ми з вами зустрічаємось п'ятнадцятого числа, і ви будете висловлювати своє незадоволення так же голосно, також голосно, як і я. Що ніхіра не роблять. Не знаю, судячи по, по нижньому поверху, нічого не зробили в другій секції. О, штроби. Оце буде вода. Бачите, оце роблять штробу. Вже тут, напевно, провели воду. Тут зробили штроби. Досить глибоко. Не знаю, там наче не зайшли ще. Зараз я хочу включити. О! Так, тут також зробили штробу до квартири, далі ще не пішли. Тут навіть плитку не знімають, вони її хочуть лишити, чи що. Воно в такому стані. А тут зробили вже воду до одної квартири. Заходжу. Бачите? Е, оце проблема е, гнучкість цієї труби. Я здивована, що вони, о, вони вже навіть приєднуються отак, торцеві приєднання. Такого не було в п'ятій, шостій секції. Вимкну, щоб не садити телефон. В п'ятій, шостій секції отак тільки все робили, тому що потрібно великий був діаметр для радіус гибки, а, і штроба велика мала бути. Ось це опалення так провели. Бачите. Ну і, звісно, хвалилися, прибрали сміття. Боже, яка робота пророблена, йо-майо. Прибрали сміття вже. Я про те, що ніхера не роблять. Темпи роботи взагалі нуль. Нуль.
Так, тут також труба. Бачите, в зачинені квартири поки не заходять. Подивіться, наскільки підніметься підлога. Бо такі а, два слоя труби. Ну, таке величеньке. От такі з'єднання. Різьбові з'єднання. Вони бідкаються, що у квартирах, які вціліли, вони не зможуть приєднатися до існуючого опалення, бо там пайка, а тут різьба. Мені подобається, вони оце вже тут зробили, а оце навіть поряд не стояли. Чудові історії. Чудові просто хлопці. Оце вони, бачите, тут ще в цій, в цій штрубі, я так розумію, буде електрика. Не знаю, чи можна так. Хто в нас тут шарить? Ну, в одній площині електрика. Інтернет ще не провіли, проводять. Треба зателефонувати, запитати, що там з інтернетом. Отак вони врізаються в цілому, в цілій підлозі. Зараз включу ще тут. Друга секція, нагадую. Це третій поверх. Ось так це виглядає. Оце вони роблять розводку. Щось таке велике для бойлера чи що. Хоча у нас вони не будуть бачити. Ось таке, бачите. Сюди заходять через це. Проводочки спіздили. Вибачайте за матюки мої. Ну а що? Хай. Що?
Також, бачите, перехльост, який нахльост. Я вважаю, що власнику квартири, яка ціла, треба бути присутнім, якщо ви хочете зберегти свою підлогу. Тут батарею тут будуть вішати. Прикол. Через туалет. Там, щоб нічого не це. Тако це буде виглядати. Не хочу нічого більше коментувати.